Христе Христей, Кири є, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас, Оче небесний, Боже, помилуй нас. Помилуй нас Сину відкупителю, світу Боже, помилуй нас, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, помилуй нас, свята Тріця єдиний Боже. На предвічного Отця Помилуй нас, серце Ісуса, в лоні Діви Матері, Святим Духом утворене, Помилуй нас, серце Ісуса, зі Словом Божим суттєво з'єднане. Ісуса безмежної величі. Помилуй нас. Серце Ісуса, Святий небожа Помилуй нас, серце Ісуса, храме Всевишнього. Божий право неба помилуй нас, серце Ісуса, палаюче вогнище любові, помилуй нас, серце Ісуса, справедливості любові скарбниця. Ісуса, доброти, любові повне. Помилуй нас, серце Ісуса, чесноту всяких бездоганна глибинь. Помилуй нас, серце Ісуса, всякої слави найдостойніше. Ісуса, Царю та єднання всіх сердець, помилуй нас, серце Ісуса, в якому всі скарби мудрості та знання, помилуй нас, серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота Божества. Серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав, помилуй нас, серце Ісуса, сповноти якого всі ми отримали, помилуй нас, серце Ісуса, одвічне прагнення світу. Ісуса, терпеливе і багате милосердя. Помилуй нас, серце Ісуса, щедре для всіх, які до Тебе взивають. Помилуй нас, серце Ісуса, джерело життя і святості. Помилуй нас, серце Ісуса, покудо за гріхи наші, Помилуй нас, серце Ісуса з невагою переповнене. Помилуй нас, серце Ісуса. За провини наші скрушене, помилуй нас, серце Ісуса, аж до смерті слухняне. Помилуй нас, серце Ісуса, списом пробите. Серце Ісуса, джерело всякої втіхи, Помилуй нас, серце Ісуса, життя і воскресіння наше. Помилуй нас, серце Ісуса, мир і поєднання наше. Ісуса, кривава жертва за грішників. Помилуй нас, серце Ісуса, спасіння тих, хто на Тебе уповає. Помилуй нас, серце Ісуса, надія тих, хто в тобі вмирає. Ісуса, На насолодо всіх святих, помилуй нас, ах, че Божий, що береш гріхи світу, Господи прости нас. Ах, че Божий, що береш гріхи світу. Боже, Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ісусе, тихий і сумирний серце, вчини серця наші подібними, до Твого, молімося. Самутні Вічний Боже, повляй на серце твого наймілішого Сина, і на славу та відшкодування за гріхи, які Він тобі складає від імені грішників. Змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя, і милостиво прости їх в ім'я Твого Ісуса Христа. Котрий з тобою живе і царює, в єдності Святого Духа Бог на віки вічні. Амінь.